Ласкаво просимо назад до другої частини. У попередньому відео ми досліджували дві ключові міри розвитку довіри, відновлюючи мир для України та Росії з початковою гуманітарною паузою в бойових діях для збору поранених. Нагодуйте голодуючих, надайте медичну допомогу пораненим і забезпечте потреби в аварійній інфраструктурі під час нинішньої зими та несприятливих погодних умов. Ця гуманітарна пауза дає нам простір для започаткування наших заходів з довіри та досягнення органічного, тривалого миру. Перші два кроки до миру заклали основу для примирення з кроками для активізації культурного обміну та спортивної дипломатії. Тепер я буду розвивати цей імпульс з додатковими заходами для налагодження комунікаційних зв'язків та зростання сільського господарства і економіки. У цьому відео ми пройдемося по моїй комплексній дорожній карті до примирення і миру «шість кроків до миру. Україна-Росія» з подальшими двома важливими кроками, які вирішують деякі з найнагальніших викликів та можливостей, що стоять перед Україною та Росією. Ми розпочнемо одразу з третього та четвертого кроків наших заходів для зміцнення довіри, реалістичних стратегій для відновлення довіри та співпраці заради миру з Україною та Росією. Я Девід Хойка, я головний медіатор у нейтральному Сінгапурі, і я провів сотні і сотні медіацій протягом років. Я написав мільйони слів на багатьох мовах про побудову миру, зокрема українською та російською. У мене немає особистої зацікавленості в цьому конфлікті, але я хочу побачити, як наші чудові брати і кузини з України та Росії знайдуть той мир, процвітання і щастя, на які ви заслуговуєте. Давайте розпочнемо. І тепер крок номер три. Крок до миру номер три. Листи через кордони. Відновлення поштового обслуговування. Призупинення прямої пошти між Україною та Росією стало джерелом розчарування для багатьох сімей та бізнесів з прикордонними зв'язками. Мої шість кроків до миру передбачають відновлення поштових зв'язків як конкретний крок для полегшення людського впливу конфлікту та підтримки економічного зв'язку та зростання, веде до нових робочих місць і зростання добробуту. За допомогою листів через кордони українські та російські брати та двоюрідні брати працювати разом за потреби з зовнішніми організаціями, такими як Всесвітній поштовий союз, встановити безпечні та надійні поштові маршрути. Це потребуватиме спільних зусиль висококваліфікованих та витривалих українських і російських поштарів, які використовують спільну слов'янську спадщину та глибоке розуміння рідних регіонів.
Перезапуск обміну листами, посилками та діловою кореспонденцією – це багатогранний підхід, що включає кілька підкроків. Перший – відновлення прямих поштових маршрутів між великими містами. Пріоритетними є Київ, Москва, Харків, Білгород, Львів, Брянськ з поступовим розширенням до менших містечок і сіл. Два. Раціоналізація митних процедур, спрощення митного оформлення на прикордонних переходах, використання сучасних технологій і підготовленого персоналу для мінімізації затримок. Три. Відновлення доставки в усі частини України і Росії, включаючи віддалені та недостатньо обслуговувані райони. Четвертий. Відновлення безпечних і надійних транспортних коридорів, визначення безпечних маршрутів для перевезення пошти, використання наявної інфраструктури, якщо можливо, та відновлення альтернативних маршрутів за потребою. Відновлення поштових зв'язків допоможе знову поєднати сім'ї, друзів і спільноти, розділені конфліктом. Відновлення сприяє обміну особистими листами, фотографіями та невеликими подарунками, будуючи людські зв'язки та зміцнюючи культурні відносини. Відновлення поштового зв'язку посилає потужний сигнал, що українці і росіяни не приречені бути ворогами, і практична співпраця можлива навіть на тлі більших напружень. Відновлене спільне поштове сполучення усуває джерело зайвих труднощів для цивільного населення та прокладає шлях для подальших кроків щодо відновлення транспортних і комунікаційних зв'язків, спільного економічного зростання, створити нові робочі місця та побудувати більш заможне і дружнє кооперативне майбутнє для України та Росії. Крок до частини номер чотири. Від ферми до столу. Відновлення сільськогосподарської торгівлі. Сільське господарство є важливою частиною економік як України, так і Росії, а порушення торгівлі сільськогосподарською продукцією через кордон завдали шкоди фермерам та споживачам з обох сторін. Від ферми до столу забезпечує талановитих українських та російських менеджерів з питань сільського господарства та торгівлі, які працюють разом творчо, щоб відкрити нову еру процвітання для як Україна, так і Росія. Наприклад, взаємодоповнювальна торгівля, така як постачання Україною соняшникової олії до Росії з отриманням добрив у відповідь, оптимізує використання ресурсів та зміцнює обидві економіки. Ще один приклад – спільні зусилля, спрямовані на виробництво органічної їжі з високою доданою вартістю. Єдиний органічний стандарт і спільний маркетинг органічної продукції на міжнародні ринки приносить цінний дохід українським і російським фермерським господарствам та покращує здоров'я українців і росіян. Крім того, талановиті українські та російські фахівці з аграрного сектора і торгівлі, створюючи спільні регіональні мережі з переробки та розподілу їжі, підвищать цінність української та російської сільськогосподарської продукції, покращать техніки зберігання та консервування, зменшити харчові відходи, створити нові робочі місця та покращити продовольчу безпеку для обох країн. Застосовуючи ці спільні підходи, український та російський сільськогосподарські сектори будуть подолати виклики минулого і побудувати яскравіше майбутнє, що характеризується стійким зростанням, спільним економічним благополуччям і поліпшеною продовольчою безпекою для всіх українських і російських братів і кузенів. Відновлення сільськогосподарської торгівлі створить основу для подальшої економічної співпраці та забезпечить відчутний дивіденд миру для сільських громад, що зазнали сильних ударів від конфлікту. Відновлення торгівлі також допоможе підвищити продовольчу безпеку та зміцнити стійкість до майбутніх потрясінь. З часом цю модель від ферми до столу можна поширити на інші сектори, такі як ай ті та виробництво. Ми розглянули перші чотири важливі кроки в нашій дорожній карті заходів зміцнення довіри для відновлення миру між Україною та Росією та порятунку життів. Я виклав переконливий початок нашого шляху до примирення з конкретними діями для відновлення культурної та економічного зростання, але попереду ще більше. Приєднуйтесь до мене в третій частині цієї тричастинної презентації, щоб дізнатися про додаткові трансформаційні кроки до миру. Залишайтесь з нами для третьої частини, де ми розглянемо п'ятий та шостий із шести моїх кроків до миру між Україною та Росією. Побачимось у третій частині. Ви не захочете пропустити ці наступні два кроки до миру.